І сьогодні ми будемо робити міньйона. Я буду їх робити із білих. Нам потрібно буде приблизно десь 30 з чимось жовтих і десь також 30 з чимось синеньких резиночок. І 3 білі резинки і одну чорну резинку. Так, нам потрібно взяти станок і взяти дві жовтенькі резиночки і накинути ось тут. Беремо ще дві резиночки, кидаємо ось тут. І по тут, тут і по цьому ряду накидаємо по 3 ряда резиночок. Так, накидаємо ось тут резиночку. Беремо так, тут. У мене було так. І ось тут третій раз. Беремо першу по інакшому ряду ось тут. Так. І надіваємо ось тут. Так, друга резиночка у нас є. Третя. Але нам тут потрібно ось так. Нам потрібно тут було надіти, нам потрібно взяти три резиночки білого кольору і накинути ось тут. Але зауважте, три резиночки. Так, і тут надіваємо також нашу біленьку. Так, накидали ми тут три резиночки і йдемо накидувати ось тут. Так. І ще раз. Так, ось тут. Так, трошки вниз. І тепер нам потрібно вже будемо брати синенькі резиночки. Потрібно по кожному ряду накинути по 4 ряда зелених резиночок. Так, тут. Так. 3 і ще ось тут. У мене не будуть, він не весь буде такий темно-синій. Так, і тут нам потрібно по 4 накинути. Так. Так, тут. Так, і нам потрібно ще накинути ось цей. Так, накинути ще тут, ось тут одну резиночку. І ще тут нам потрібно накинути резиночки.
Так, тут однесеньку. Беремо так, ось тут резиночки. І беремо так, ось тут. І нам потрібно ще раз, і там нам ще потрібно два рази. Так, надягаємо ось тут. І тепер нам потрібно тут і сюди. Нам потрібно з'єднати ці ряди. Так, беремо дві резиночки так ось тут, там посередині. Беремо дві резиночки звідси і дві резиночки ось так, і дві резиночки ставимо ось сюди. Трошки вниз. Ось, і беремо одну резиночку і накручуємо ось тут її 4 рази. Раз, два, три і чотири. І тепер нам потрібно накинути трикутні резиночки. Так, беремо одну резиночку і накидуємо ось так. Беремо ще одну резиночку, накидаємо ось так. Беремо ще одну резиночку. Так. І ось так. Так, тепер візьмемо вже жовту. І ось тут жовту. Тепер нам потрібно буде зробити око. Нам потрібно взяти одну чорненьку резиночку і накрутити її 4 рази. Раз, два, три, чотири. Ось так. І потрібно взяти одну біленьку резиночку і скинути все це до неї. Так. Тепер беремо наш станочок і розміщуємо її ось тут, щоб вона знаходилась між цими двома біленькими резиночками. Ось так. І тепер сплітаємо весь, пропускаємо ось ці дві верхні резиночки і захоплюємо найвищу пару. В моєму випадку вона відноситься звідси. Якщо у вас іде з інакшого ряду, це не означає, що у вас неправильно, просто ви могли надягати інші. Але якщо ви надягали разом зі мною, у вас буде ось так, як у мене, як сюди і ось сюди. Так, пропускаємо всі тут резиночки і так вперед, так вперед, ось тут вперед.
Резиночку і ось тут вперед. І так до кінця ряду, незалежно якого вони кольору, ми їх так до кінця ряду. Так. Тут пропускаємо цю резиночку, на якій у нас розміщена серединка ока. І так, і сюди. І тепер нам ще потрібно ось звідси так. Тепер посередині ряд його буде найлегше, тому що там немає ніяких таких резинок, щоб так, ось тут захоплюємо резиночки і ось тут захоплюємо резиночки. Так, у нас вже йдуть жовтенькі резиночки. Їх теж захоплюємо і одну біленьку. Але нам треба тепер так потрібно. Так, накидаємо її сюди. Кидаємо сюди і ось цю серединку, щоб вона була всередині ось оцих двох. Так. Так, зараз це нічого. Ось. Ви, я думаю, ви пам'ятаєте, у нас тут мало бути не по дві резиночки, а по три. Так. Ось. І тепер нам потрібно вже акуратно. Ось. Ось так. Щоб це наше око було ось тут. І сюди. Тепер по ось цьому ряду. Я думаю, що це відео, коли я буду ось сплітати його, сплету один ряд і поставлю його на паузу, але бо в інших відео десь там 15 хвилин. Так, а в мене зараз виходить уже майже 10 хвилин тільки.
Так, пропускаємо ось цю біленьку резиночку і захоплюємо. Так, я тут пропустила. Це нічого, тому що я ще тут було не захоплювала. Ну, там. Ось. І нашу останню резиночку захоплюємо. Приберемо одну жовтеньку резиночку і робимо так, пересуваємо сюди і робимо петельку. Так. І тепер акуратно знімаємо нашого міньйона. Ось так навіть можна. Ось такий міньйон у нас получився, так потрібно випхати так око. Ось. І тепер, щоб зробити рот нашому міньйону, нам потрібно буде одна червоненька резиночка. Запихаємо її ось тут. Але запихаємо ось тут з другого боку. І захоплюємо. Але якщо вам вона не сподобається, можете і без неї. Ось так буде з нею. Так. І затягуємо.
Ось так. Так, знизу тут так поправляємо ось. Ось такий міньйончик у нас появився. Ну, получився ми. Також можна сплести з лого. І вам потрібно буде фіолетові резиночки. І вам потрібно буде брати одну фіолетову резиночку і ось тут так зав'язувати її. Ось ці резинки. Ось так і пропихати і зав'язувати. Ось так ближче. Получилась така досить гарна фігурка. Можете зробити і злого, і доброго, і можете зробити цілу сім'ю міньйонів. Дякую за те, що подивились моє відео. Всім па-па. Ставте під цим відео лайки.